Рівняння кола. На рисунку зображено коло з центром в точці А і точка з координатами А і Б маленьке. Коло радіусом R велике, точка М належить колу і має координати x, y. Х мінус а в квадраті плюс y мінус b в квадраті дорівнює r квадрат. Це є рівняння кола, де а і b координати центра, r, зрозуміло, радіус кола, а x і y координати будь-якої точки, які належать колу. Завдання. Визначте за рівнянням кола координати його центра та радіус кола. Рівняння х-8 в квадраті плюс y-3 в квадраті дорівнює 25. Для того, щоб знайти координати центра кола А і Б, завдання – визначити за рівнянням кола координати його центра та радіус. Рівняння х-8 в квадраті плюс y-3 в квадраті дорівнює 25. Запишемо ще раз рівняння кола х-а в квадраті плюс y-b в квадраті дорівнює r квадрат. Для того, щоб знайти координати центра, нам потрібно вказати а і b. Дивимось, х мінус а в квадраті, у нас х мінус 8 в квадраті. Значить, а дорівнює 8, y мінус b в квадраті, а в нас y мінус 3 в квадраті. За мінусом стоїть 3, значить b дорівнює 3. Координати центра, позначимо центр А 8, 3. Координати центра 8, 3. Подамо 25 як 5 в квадраті, тоді радіус дорівнює 5. Наступне рівняння х плюс 5 в квадраті плюс y в квадраті дорівнює 9. Перепишемо рівняння в такому вигляді х мінус мінус 5, оскільки за формулою маємо х мінус а в квадраті плюс y мінус 0 в квадраті і подамо 9 як 3 в квадраті. За рівнянням кола маємо, що а дорівнює мінус 5, b дорівнює 0, а радіус дорівнює 3. Оскільки а і b – це координати центра, тобто це числа, які стоять за мінусом. У нас за мінусом стоїть мінус 5, тому а дорівнює мінус 5, b дорівнює 0, радіус 3. Координати центра мінус 5, 0. Наступне рівняння х квадрат плюс y квадрат дорівнює 7. Це коло, яке проходить через початок координат, оскільки має вигляд х квадрат плюс y квадрат дорівнює r квадрат. Звідки це ми знаємо? Якщо записати рівняння в такому вигляді х мінус 0 в квадраті плюс y мінус 0 в квадраті, 7 подамо як корінь із 7 в квадраті, використовуючи властивість, що корінь з а в квадраті дорівнює а, і перепишемо ще раз рівняння кола. Тоді а дорівнює 0, b дорівнює 0, а радіус дорівнює корінь із 7. Координати центра 0, 0. Знаючи загальний вид рівняння х квадрат плюс y квадрат дорівнює r квадрат, одразу можна сказати, що центр кола в початку координат, тобто 0, 0.
І в останньому рівнянні х квадрат плюс y плюс 1 до квадрату дорівнює 3 напишемо одразу а дорівнює 0, оскільки х мінус 0 в квадраті. Подамо плюс 1 як мінус мінус 1, значить b дорівнює мінус 1, і 3 як корінь з 3 в квадраті, значить радіус дорівнює корінь з 3. Координати центра 0, мінус 1. Завдання розв'язали.